Ну що, друзі, це сніданок. Ми продовжуємо і зараз будемо говорити про мінну безпеку, як себе убезпечити, особливо під час дитячих канікул, літніх канікул. Антон Пшеничний збирав всю детальну інформацію. Антон, тобі слово.
День захисту дітей має бути і таким, і такий спектр підняти ми маємо, тому що Україна зараз найзамінованіша країна світу.
Так.
Антоне, будь ласка, що вдалося тобі дізнатись, розкажи.
Колеги, доброго ранку ще раз. Варто зазначити, що те, що Україна найбільш замінованіша країна світу, це не просто якісь гучні слова. Вони мають під собою конкретні цифри від Mines Advisory Group. Так, площа замінованих територій нашої країни оцінюється у щонайменше 170-180 тисяч квадратних кілометрів, а це щонайменше третина усієї території нашої країни. Тож сьогодні у Всесвітній день захисту дітей, мені здається, дуже важливо згадати про мінну небезпеку, яка нас оточує зараз під час останніх ракетних атак. Дуже багато уламків, ракетних і змішаних атак, дуже багато уламків падають на різних територіях, і не всі їх виявляють одразу, в тому числі також є дуже багато уламків на деокупованих територіях. І поводження дітей саме з незнайомими предметами є дуже важливим. Розповісти про неї мені допоможе Олександр Товстоног. В жовтні 2022 року він разом з братом заснував проєкт «Друзі Патрона», в рамках якого набрав волонтерів і почав проводити заняття з мінної небезпеки для школярів у Бучанському районі. І всі волонтери пройшли спеціалізоване навчання, мають сертифікати Національного комітету Червоного Хреста України та Асоціації саперів України. І ці волонтери навчили вже понад 10 тисяч дітей з 8 областей України. І їхня мета на цей рік – 100 тисяч школярів. Олександре, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Перше питання. Ми зараз перебуваємо в Бучі, вулиця Вокзальна. Дуже багато людей знають цю вулицю за світлинами, які облетіли весь світ, всі світові ЗМІ. Це школа, і ви неспроста обрали територію цієї школи для включення. Поясніть, чому?
Доброго дня. Так, звичайно, ми вже пройшли навчання у всіх школах Ірпеня, а також майже у всіх школах Бучі, але ця школа вибрана дійсно не випадково, тому що це таке місце. Я завжди, коли починаю тут урок, ми тут працюємо вже близько місяця, дітям кажу, що вони знаходяться на дуже значимій вулиці, її знає не тільки вся країна, весь світ, тому що тут зупинена була колона ворожих окупантів, вона була обстріляна, і, звісно, це були дуже щільні, потужні артилерійські, ракетні, авіаційні обстріли, і тут дуже багато потенційно залишилось якихось боєприпасів, що не вибухнули.
Так.
Це дуже великий ризик, саме, звісно, ці боєприпаси. Тому, на мій погляд, кожна дитина, кожна людина зараз в Україні повинна знати правила поводження з цим предметом, якщо вона, на жаль, в реальному житті це побачить. І як підтвердження моїх слів, майже через тиждень, коли ми почали працювати в школі, дійсно дітки знайшли тут на території уламки ракети, які Ну, тут вже більше року пролежали, вони виявились не, ну, безпечні, але це можу сказати тільки професійні ДСНСники, сапери, які приїжджають. Тому потрібно їх визивати, звісно, в таких випадках.
Угу. Ну, ви сам житель Бучанської громади, ви з Ірпеня, все ми бачимо по вашій футболці.
Да, я з Ірпеня.
Наскільки замінованою залишається ця територія? Ви, я думаю, відстежуєте ці новини, постійно щось знаходять, так?
Да, дивіться, я скажу з перших вуст, тому що у нас унікальна ситуація в Ірпені. У нас є своя команда саперів при міській раді, при муніципальній варті.
Угу.
Це 10, можна сказати, добровольців, які пройшли спеціалізоване навчання. Це військові люди, це люди, які мають військовий досвід, і вони за дуже такі невеликі умовні гроші ризикують кожен день своїм життям.
Угу.
Ми з ними спілкуємося постійно, і, на жаль, така ще статистика по Ірпеню саме, у них десь в середньому 10 визовів в день, в 10 в день, і з них 5 – це реальні, це боєприпаси.
В день.
Це може бути гранати, набої і навіть снаряди. І чому ще вони відразу після закінчення активних бойових дій в регіоні, ми знаємо, що в Ірпені дуже активні бойові дії були, Буча – це в основному була якраз окупація, а в Ірпені дуже активні бойові дії. Вони вивчали супутникові знімки, вивчали спутники, які в відкритих джерел, і знайшли потенційно десь біля 10 тисяч перельотів в нашому регіоні, саме в Ірпені.
Угу.
Це без лісів, це тільки місто. І потенційно ми знаємо, що 3 ракети з 10 не взриваються. Це від 20 до 40%, на жаль, боєприпасів не вибухають.
Угу.
Тому потенційно в нашому регіоні ми знаємо, що якщо 10 тисяч у нас прильотів, це десь потенційно, що тисячі 3-4 може бути потенційно не вибухнувши боєприпасів. Вони вже підняли десь приблизно 600 снарядів, а так десь 1500 боєприпасів.
Угу.
Але, на жаль, ми розуміємо, що десь декілька тисяч ще може бути в землі, в воді і все.
Так, так.
Тому це ще, мабуть, не одне покоління, діти наші і діти наших дітей, не дай Бог, звісно, але будуть з цим небезпекою зустрічатись. Тому треба знати, по-перше, це правила, як цим що робити.
Ну от давайте якраз нагадаємо основні правила, от те, що ви розповідаєте на уроках, що мають пам'ятати не лише навіть діти, а й дорослі, які не знають цих правил.
Да, дивіться, що ми, ну, по-перше, ми ніколи не показуємо муляжі ніяких мін, нічого, да, щоб не було лишнього якогось інтересу, але діткам розповідаємо, у нас презентація розрахована там на 30-40 хвилин.
Угу.
І саме основне, це, звісно, те, що не треба ходити в небезпечні зони, по-перше.
Так, так.
Це там, де якраз в тих регіонах, де були активні бойові дії чи окупація, це лісосмуги, це полігони військові навчальні, це місця, де були бойові дії, це якісь траншеї, окопи, блокпости, узбіччя доріг. Звичайно, це лісосмуги, там, де базувалися військові або були якісь навчання, або бойові дії, тому що там потенційно може бути і заміновано, і багато боєприпасів, що не вибухнули, а це, на жаль, самий основний ризик – це боєприпаси, які не вибухнули, тому що вибухівка не має терміну придатності, вона може через 10, 20 і навіть 100 років взірватися або її
Угу. Так.
Ну, ми можемо згадати снаряди Другої світової, які знаходять і донині.
Тому да, до сих пір вони знаходяться і в нашому регіоні.
Так.
Тому ми кажемо, що дітям основні правила – це не підходь, не чіпай, телефонуй 101. І якби кожен підозрілий, не тільки там, і на твій погляд, міна не міна, але кожен підозрілий предмет, до нього не наближатися, до нього не треба чіпати, не торкатися, попередить мінімум дорослих, якщо це діти. Да? Ну, а звісно, якщо це постарше дітки, набрати 101, 102, ДСНС або поліцію, і там уже кол-центр виявить, що там потрібно робити далі.
Ну, я розумію, що от найголовніший момент, що небезпечний предмет не обов'язково буде мати небезпечний вигляд. Це може бути якась просто коробка і навіть чи м'яка іграшка.
Звісно, на жаль, якраз саме після окупації дуже багато мін-пасток було. Це ті речі, які замасковані під звичайний побут. Це може бути меблі, це могли бути якісь там навіть автомобілі, іграшки. Ми кажемо діткам, що це, якщо не твоя річ, навіть якщо публічне місце, парк чи якесь там може подвір'я, якщо не твоя річ, ти не підходь, не чіпай. Якщо хтось забув, він підійде і забере, це твій друг чи колега, чи хтось. Але, на жаль, якщо не твоя, це раніше ми такі правила вивчали, але зараз це, на жаль, дуже сильно актуально. Тому ми це, ну, вчимо цьому також.
Пане Олександр, дуже вам дякую. Я нагадаю, що це був Олександр Товстоног, співзасновник проєкту «Друзі Патрона». І дійсно варто пам'ятати, що, знову ж таки, Україна залишається найзамінованішою країною світу. І тому ці правила три простих: не підходь, не чіпай, телефонуй 101 або 102 мають знати абсолютно всі. І діти, і дорослі. Колеги, вам слово.
Як руханка фактично, не підходь, не чіпай, телефонуй.
Дякуємо. Так.
Та, можна так запам'ятати, з дітьми грати, направді, у гру це все перетворювати. Спасибі, Антон Пшеничний, дякую за корисну інформацію. А ми за кілька миттєвостей повертаємось.